Окей.
Зірки естради та кіно ФК «Маестро» готуються дати бій ветеранам київського «Динамо». Цей виставковий матч відбудеться 24 вересня в Березані на Київщині і буде присвячений Дню міста. Артисти мріють про реванш і не збираються бути хлопчиками для биття, тому й тренуються двічі на тиждень на заміській тренувальній базі київського «Динамо».
Останнім разом, коли ми грали з ветеранами «Динамо», перший тайм ми грали досить на рівних, був рахунок 0-0. У нас було два гольових моменти в мене і в Саші Педана, тому ми могли б вигравати 2-0, і потім не знаю, як би воно склалося після цього. Але в кінцевому рахунку ми програли 3-0 і ось так. Ну, ми думаємо, що дамо їм гідний бій.
Тренування артистів проходять на професійних засадах: розминка через м'яч, техніко-тактична вправа та двосторонка. Колись цю команду очолював Василь Кардаш, Віталій Косовський і Віктор Леоненко – футбольні тренери, що не потребують рекомендацій. Щоб не хитрували і старанно відпрацьовували пас, нині пильнує граючий тренер Олександр Сидоренко. Він же Фозі, автор футбольного хіта «Віва Україно!».
Сьогодні займалися над пасом, працювали, і хотілося б, щоб і ми продовжували далі в цьому напрямку розвиватися, щоб команда додавала. Тому що, наприклад, був турнір, підійшов Ковалець і сказав, що бачу, додали. Це приємно.
Найбільше задоволення для артистів під час підготовки до матчу зірок в місті Березань – це двосторонка. Воротарі мали багато роботи і без сейвів не обійшлося. А гравці атаки забивали на всі смаки. Віталій Борисюк відзначився двічі і зробив дві гольові передачі.
<laughs> Це адреналін. Кожний гол — це як гарно зіграна роль, і це як результат гарної гри команди. Чим більше голів, тим краще, тим цікавіша гра.
Тож в місті Березань на честь 400-річчя його заснування буде видовищний і чесний футбол. Договорняки ніхто катати не буде. І програвати заздалегідь зірки ФК «Маестро» ветеранам київського «Динамо» не збираються.
Ну, договорняку не буде, тому що ми договорняки не катаємо. Багато разів грали з ветеранами «Динамо» і з ветеранами збірної України. Зрозуміло, що для нас це суперзірки, так само, як і для вболівальників, що вони грали в футбол, а ми граємось у футболістів. Але здаватися, виходити так, отримавши вже в голові 5 м'ячів, ми не будемо. Навіть якщо ми програємо, але все буде по чесноку.